І говном воняє, хтось насрав. Поросята. Ось прям прилетіло. А, мені ж попить хочеться. Поїду води куплю. Вітаю! Сьогодні 17 серпня, 6:50 ранку. Неділя. І я їду на озеро купатись. Сьогодні буде друга локація. Це озеро в селі Власівка Баришівського району. О, тут на сонечку буде краще. Так, заїжджав я оттуда. Там більш-менш нормальна дорога, піска не було. А буду виїжджати сюди вже через цей пісок. Побачимо зараз, як я буду їхати.
О, мені ворота відкрили. Насправді то не мені відкрили, а Жигулю, який стояв там, бо там закрито постійно. На мотоциклі можна проїхати. Оце думаю, чи поїхати туди, куди я хотів, чи їхати додому. Зараз подивлюся по карті, чи далеко туди їхати буде мені. Якщо кілометрів 25, то поїду. Якщо більше, то ні. Подивився по карті, їхати 17 кілометрів до села Димівка. Чогось воно в мене стоїть в Google картах, як відвідати на мотоциклі. Поїдемо, подивимося, що там за село. От головне, щоб тут у нас все нормально було. Начебто є. У мікрорайоні ведеться відеоспостереження та патрулювання. Бережіть себе. Що ви маєте на увазі? Якщо відеоспостереження, так як це берегти себе? Ну, що це за мікрорайон? Якийсь дачний. Зупинюся біля тієї березової рощі. Березова роща і соняхи. Подивлюсь, куди їхати. Ну, все вірно. По цій дорозі. Потім я вийду на якусь основну. Да, дорога тут ось проложена прямо через соняхи. Це що виходить, якби я поїхав після дощу, то було б мені весело тут. Я в надії, що це не основна дорога до того села, до якого я їду. Село Димівка, Бориспільський район. Ух ти, ёб твою мать, блядь. Поросята. В'єтнамські.
Прикольно. Мабуть, я не туди заїхав. Овечки, поросята. <laughs> Як вони так гуляють, інтересно, на поле ходять чи що? Да, я не туди повернув, треба було лівіше. О, так тут річка Трубіж вже десь поряд. За цими кустами, виходить. Ого, тут прямо така канава. Не це місце я бачу. Я бачу там далі міст. Чи шлюз. Там щось стоїть, може пасіка якась тут уже. Треба бути тут обережним з такими канавами. Ось ви бачите, як вона йде. Ось є. Тут стежка є. І тут стежка є. Потихеньку попробувати пробиратися туди. Кропиву вже відчуваю на ногах. Через штани прямо. Ага, ось отак ми будемо заїжджати, да? І це основна дорога. А є тут переїзд через цю річку, це річка Трубіж уже. Дуже цікаво, що тут сталося. Ну, чи підірваний, чи хтось щось їхав і поламало його. Нема варіантів у мене більше, ніж ці. Да, якби ми тоді з хлопцями їхали вздовж річки Трубіж, ну до сюди би не доїхали, відповідно. Тут нема дорог таких, як ми тоді їхали там.
Ось тут стоїть ось така машина. Згорівша. Ніхто не забирає. На металолом ніхто не забирає. А чому? Можливо, ми знаходимося знову на чиїсь території. Козел. Так. Дай мені проїхати. Чи відійди. Відчувається прямо таке село. Село селом. Приміщення таке закинуте, недобудоване, закинуте. Ну, дороги є, хоча казав, може їх тут не буде. Але такі собі дороги. Ремонту не бачили тут, м'яко кажучи, давно. Ось така дорога в селі. Бориспільський район, Київська область. Приїжджаю начебто вже з села, а я ще не побачив тут магазина. Чи є тут магаз? Зупинюся, подивлюсь на карті. Бо церкву я тільки що бачив. А магазинчика ні. Ага, вже переїхав далі я, да? На виїзді з села. Мабуть, нема тут магазина. Це я отак ось я їхав сюди. Ну, саме по центральній вулиці, да? Храму. ПЦ я приїхав. Ну, тупікове село, виходить. Заїзд тільки звідси. Не хочеться сюди їхати, поїду сюди до Русанєва, з Русанєва. Десь треба буде вниз повернути. Мабуть, аж у Гоголеві. Да, так і є. Але там треба буде десь зупинитися, водички придбати. Кави напився. Ну, цікаво подивитися, що є такі села в громаді. Щоб воно було закинуте, то ні. Воно мало просто облагороджене. Це я вже доїхав до дороги, яка веде на Чернігівщину, в селі Русанів.
Оце ж, мабуть, теж роз'їбашили. Ой, розбили цю заправку, да? А вантаж, ну, це заправка, да. Були тут, у мене, мабуть, бочки з паливом. Ось прям прилетіло в трубу. Нормально так. І що ж саме цікаво, що ще не покрали. Нічого, двері металеві. Покоцані повністю. Сильно заходити туди не буду, бо не знаю, що там. Ну нічого, сміття залишилось, стіл. І все. І говном воняє, хтось насрав. Це, я так розумію, була якась кафешка. Називалась «Мисливець». Тоже там стін немає. Дах побитий. Прям дерева тут лежать. Попадали. Да, це ж був чийсь бізнес. Ну, всередині все повиносили, нічого тут не залишилось цінного. Тут була, мабуть, літня площадка. Парасолі стояли. Вазони воно висять з засохшими квітками. Гарно було. З'їхав в лісок і ось я побачив такий ящик. Мабуть, зрозуміло, з чого він, да? Вода – безцінний дар природи, найбільше багатство на світі, що забезпечує життя на землі. А, мені ж попить хочеться, поїду води куплю. А водичка є у вас?
Смотря яка.
0,5 бутилочку пить.
Маленька є. Тільки не холодна.
Та мені підійде не холодно.
Газовано чи не газовано?
Не газовано.
10 гривень.
І каву зробіть, будь ласка.
Угу.
Що, підкріпився кавою і водою. Село Гоголів. Тут уже людей побільше. І машин щось більше, мабуть, сьогодні якийсь базарний день. На годиннику зараз 10:33 ранку. Виїхав я о 6:50. Я планував їхати покупатися на озері, да і все, і вернутися назад.
Подивись на карту, <laughs> глянув, що у мене на Google карті є відмітка «Хочу відвідати на мотоциклі село, яке знаходиться неподалік того місця, де я був». І що, я вирішив на нього поїхати. Там буквально було 17 кілометрів до нього з'їзди. Чому я поїхав в це село? Це село Димівка. Не знаю якого району, потім напишу. Подобається мені відвідувати такі місця, в яких мало мешканців. Сумно з того, що і села загибаються, що звідти виїжджають мешканці, переселяються в великі міста. Це село не було закинутим, да, там погана дорога. Я не знайшов там магазина, сильно не шукав, звісно. Була церква, бачив людей. <laughs> Мабуть, це село більш таке дачне, бо біля садиб стояли автомобілі з київськими номерами. Я думаю, вони приїжджають туди на вихідні або до батьків у гості. Ну, сьогоднішній ранок пройшов класно. Я міг би спати в неділю до 10 ранку. Ну, я так не сплю. Поїхав, скупнувся. Проїхався по незнайомій мені місцевості. Google карти заводять, як звичайно вони люблять, по таким дорогам, що проїхати можна тільки на Honda XR, ну або на якомусь іншому мотоциклі Enduro. І от, до чого я веду, що можна спати, а можна мандрувати, подорожувати, можна відвідувати нові місця. На цього не потрібно багато часу. От до обіду в неділю ти все одно вдома нічого не робиш. Виїдь, прокатайся, побачиш щось нове, щось цікаве. А я буду продовжувати відвідувати нові для себе місця, нові села, нові водойми і маршрути, які прокладає Google. Пока. Тут є оця така малина синя. Не знаю, чи можна її вживати. Кисленький такий присмак.